Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон продовжили тримання під вартою до 4 березня, тобто ще на 60 діб. Перше основне засідання по суті справи призначили на 13 січня. Чи визнає підсудний свою провину В'ячеслав Зінченко, розкаже Олександра Стасишин.
Підготовче судове засідання у справі Ірини Фаріон тривало майже 5 годин. О 10:30 воно мало розпочатися у Шевченківському районному суді Львова. Та через повідомлення про замінування буквально за 5 хвилин до початку його перенесли. Людей евакуювали на вулицю. Приміщення обстежила вибухотехнічна служба і близько 12-ї конвой привіз самого підозрюваного. Його зустріли криками «Довічно!». Сам Зінченко своєї вини традиційно не визнає.
Провину я свою, звичайно, заперечую. Стосовно того, що зі мною відбувалося цікавого за цей час, поки я був по той бік свободи. Я 6 разів заявляв про голодовку, але ці заяви були скоріш суто формальні, тому що більш ніж як 36 годин я не голодував, тобто, ну, коротше, то було суто формальність.
Люди, які прийшли на судове засідання, поділились на два табори. Одні з портретами мовознавиці, інші у футболках на підтримку Зінченка. Час від часу між ними виникали суперечки. І хоча адвокат підозрюваного просив для Зінченка домашнього арешту за місцем проживання, суд підтримав клопотання прокурора і залишив його під вартою до 4 березня. Під час засідання донька вбитої Ірини Фаріон Софія попросила про охорону, бо, каже, їй і дітям погрожують.
Погрози були завжди, вони почалися від липня і досі тривають. Але якби це стосувалося лише мене, я би це витримала, але ці погрози стосуються моїх дітей. І я вважаю, що це низько. Пора доні до мами і внучка, щоб не забули. Дмитрика з маленьким кулачком. Всі переважно погрози йдуть російською мовою. Я б лічно пустила в неї пулю. Тому я вважаю, що погрози моєму життю загрожує небезпека.
За рішенням суду, державний захист родині загиблої Фаріон поновили терміном до 4 березня і призначили дату судового засідання по суті. Воно відбудеться 13 січня о 10:30.
Питання винуватості чи невинуватості сьогодні не розглядалося. Судовий розгляд по суті вже буде розпочато 13 січня, як було оголошено судом. В ході досудового розслідування було зібрано достатньо доказів, які дали нам підстави скерувати обвинувальний акт до суду. І відповідно з цього моменту Зінченко В'ячеслав Федорович став обвинуваченим.
Я з ними не погоджуюсь, ми будемо спростовувати, тому там є, тому що потерпілі говорять, що вони там є фактично доконаний факт його причетності, ми говоримо про доконаний факт непричетності Зінченка. Будемо досліджувати кожну букву, кожне слово.
Якщо буде потрібно, будемо викликати експертів. Знаряддя вбивства не знайдено, так як і мотив надуманий.
Адвокат Зінченка, між іншим, сказав, що клопотатиме про перекваліфікацію справи. Нагадаю, зараз її розглядають як умисне вбивство. Мотиви – національна нетерпимість, а це від 15 років тюрми або ж довічне. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.